Це Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, також радник голови Херсонської О В А. Пане Сергію, доброго вам ранку, слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава! Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Пане Сергію, власне, хочемо з вами, певна річ, поговорити про те, що нині відбувається на Херсонщині. Власне, була не підтверджена зовсім інформація з приводу того, що цієї ночі щось потужно вибухало неподалік Антонівського залізничного мосту. Чи є у вас якась інформація з цього приводу, що саме це було?
Ні, ще офіційної інформації немає, перевіреної інформації немає. Було багато інформації вчора ввечері, що були вибухи саме біля залізнодорожнього мосту, біля Антонівки, але де достеменно, це ще невідомо, куди влучили, ще невідомо, але були відпрацювання саме якраз біля Антонівського залізнодорожнього мосту, як кажуть багато очевидців, хоча ще точно ми не можемо сказати, де і куди.
Пане Сергію, також повідомляли сьогодні і від оперативного командування «Південь», що от у Чорнобаївці також вибухало і нібито там знищений склад окупантів і також їх особовий склад. Що вам відомо, розповідайте більш детальніше.
В Чорнобаївці дійсно було знищено вчора два і опорний пункт, і склад окупантів, тобто дві бази окупантів було знищено вчора в Чорнобаївці. Також була знищена база біля Берислава, тобто вчора було знищено якраз на правобережжі три абсолютно бази, дві в Чорнобаївці, одна в Бериславі, орків, які вони, вже бачите, їх методологія така, що вони вже не стягують озброєння і боєкомплекти саме в одне місце, а пробують їх розсередоточити. І якраз якщо Берислав – це місто за Кахо, місто за Каховською греблею, тобто там, де воно полагоджено для проїзду, там порушено залізнодоріжне полотно, і окупанти не можуть залізною дорогою перекидувати нічого, але все ж таки автомобільний проїзд через греблю вони поновили і зараз підтягують там боєкомплекти. Тому саме Берислав – це місто за Дніпром, куди орки підтягують техніку і боєкомплекти, хоч там уважно, ускладнено логістично, тому що дуже шалена пробка саме із цивільних автомобілів, в тому числі. Тому це і ускладнює переброску зброї, озброєння окупантам. Тому вони перекидують Берислав, там розташовують по складам, але як ми бачимо, наші збройні сили доволі таки влучно потрапляють в ці склади. Берислав – це якраз те місто, де концентрується зброя для Криворізького напрямку окупантів. А якраз Чорнобаївка – це Миколаївський напрямок. Тут окупантам набагато складніше сюди підтягувати зброю, тому що Антонівський міст, хоч ми бачили, там окупанти зробили, до речі, дуже смішно, вони казали про якісь там архітектурні документи, і вони все спроєктували, але, як кажуть очевидці, що вони просто дорожні плити поклали зверх пробоїн по мосту, і це додаткове навантаження саме на міст. Тому те, що вони прозвітували, що рух там запустився, то рух запустився виключно для легкового цивільного транспорту. Але ж вони зробили картинку, що навіть там вже рухається щось по Антонівському мосту. Більше, ніж легковик, нічого там рухатись не може, тому що він буде, він, він втратив свою міцність і не може витримувати навіть вантажний транспорт. Але все ж таки ота паромна переправа, яку вони там налагодили і штовхають катерами, вона діє, хоча і невелика пропускна спроможність, тому в них зараз при важкому логістичній, логістичній складовій вони все ж таки хоч і переправляють невелику кількість зброї, але переправляють і розконцентровують їх вже в Чорнобаївці, приховуючи по різним базам. Це нетрадиційне місце знищення, де завжди прилітали, ми там рахували серії Чорнобаївки. Це вже інші міста в районі Чорнобаївки, вони намагаються приховувати їх, але, як ми бачимо, Збройні сили України досить потужно і влучно їх знищують.
Пане Сергію, так, я перепрошую, от безпосередньо ми зараз бачили з вами супутникові знімки від Planet Labs, зафіксували, що путінські орки дійсно почали використовувати окрему паромну переправу, щоб перевозити техніку через Дніпро неподалік окупованого Херсона. І це вже, як зазначають, друга переправа, яку збудували окупанти після точних ударів Збройних сил України по Антонівському автомобільному та залізничному мостах.
Так, але ось оце, оця переправа, вона на неї витрачається десь близько двох годин. І тому вона не, не може забезпечити абсолютно всі потреби по переміщенню зброї і озброєння окупантів. Знаєте, от що мені там дуже прикро, що останнім часом спрацювала ІПСО, інформаційна психологічна операція якраз окупантів в тому, що начебто вони готують контрнаступ на Миколаїв і так далі. І, і ця історія розповсюдилася, її підхватили дуже багато, в тому числі і наших експертів. Дуже прикро, тому що немає, я не кажу, що не треба готуватися і треба розслабитися, абсолютно ні. Але окупанти просто не можуть на сьогоднішній день забезпечити себе боєкомплектами і боєприпасами. Тому якраз оця ІПСО окупантів була направлена на те, щоб деморалізувати саме населення, яке знаходиться в окупації, тому що дуже великий і піднесений дух був саме якраз після таких, знаєте, влучних і тактичних перемог наших збройних сил, ну і відповідно підняти бойовий настрій серед орків. Але я хочу зазначити, що наші збройні сили так і мають на сьогоднішній день перевагу на південному фронті, так і несуть. І сьогодні є офіційна інформація, що знов-таки там біля Правдино знищено польовий склад ворога нашою авіацією. Тобто наші збройні сили абсолютно мають сьогодні перевагу на південному фронті. І не треба піддаватися ні на яке ІПСО окупантів і не розповсюджувати паніку.
Пане Сергію, напередодні також було відомо і про те, що вже на Херсонщині звільнили понад п'ятдесят населених пунктів. Чи є у вас така інформація, можливо, цей список вже поповнився буквально за останні дні?
За останні дні офіційної інформації не було щодо звільнених населених пунктів. Дійсно, я там бачив, що трошки підкоректувалося саме звільнення населених пунктів. Я так розумію, там відбулося певне перерахування, в тому числі і сірих зон, але більше ніж п'ятдесят населених пунктів, і те, що там окупанти, знов-таки їх ІПСО, що вони хочуть вийти на адмінмежі Херсонської області, це повна ерунда, тому що ми бачимо, що звільнення населених пунктів все збільшується, ми збільшуємо звільнення рідної землі, ми збільшуємо звільнення кількості населених пунктів, тому окупанти нехай собі мріють, а їхнє ІПСО нехай працює тільки на їх, тому що орки дійсно там деморалізовані, орки дійсно не знають, як втекти вже, і їх ізолюють навіть на Арбатській стрілки, замість того, щоб відправляти в ротацію, щоб вони не потікали. Тому там є певна деморалізація, і орки саме працюють на підняття. Ну, тобто, щоб прибрати цю деморалізацію. А наша задача – вибивати орків з родної землі і гнати їх подалі.
Пане Сергію, так воно і буде продовжуватися. Між тим, ми розуміємо, що на півдні рашисти продовжують підготовку до своїх псевдореферендумів. Для цього вони роздують масово паспорти свої, залякують пенсіонерів і так далі. Що вам відомо за Херсон на сьогодні? Як вони готуються до цих так званих референдумів і до яких дій вдаються російські окупанти?
Ну, от якраз, от якраз вони, і я так розумію, що зрозуміли, що в них там відбулася певна деморалізація, тобто на останні дні вони разом з цією інформаційно-психологічною операцією, яку по військовим запустили, запустили одразу і швидку підготовку до референдуму. І це відбулося останніми днями. Якщо там попередні три тижні вони навіть нічого не робили і не знали, куди тікати і куди ховатися, то, я так розумію, отримали пинка під зад і почали знову казати про проведення референдуму, який вони готують на одинадцяте вересня. І нещодавно збирали всіх фермерів Херсонської області, там залякували їх, ставили плани і вимагали, щоб начебто фермери, як люди, які є там, знаєте, центром довіри в певних населених пунктах, брали на себе організацію виборчкомів і проведення референдумів. Я, ну, і все ж таки є там кількість така фермерів, до речі, і вони відомі там як Булюк там і інша компанія, які і працюють зараз в уряді окупантів, вони там найбільше всіх подбурювали. До речі, навіть проснувся отой Олексій Ковальов, якого не було не слушно, не видно там місяць, і він з'явився на тому зібранні і так само там розказував про те, що е, наша головна задача забезпечити якраз входження е, Херсонщини в Росію, і він, він себе міністром називає. Ну, таке збіговисько, знаєте, але ж вони активізувалися саме, знов-таки, мені здається, що це більше інформаційна психологічна операція і направлена якраз і на проведення референдуму. А наша задача, наших Збройних сил, як зазначав президент, звільнити Херсонщину і зламати всі плани окупантів, злочинні їх там по фейковим референдумам, по паспортизації і по взагалі іншим якимось дурацьким планам Російської Федерації.